Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єзекіїля. Сьогодні у нас на черзі 31 розділ. Читаю з першого вірша. Це відбулося 11-го року в третьому місяці першого дня місяця. І в мене є пояснення, яке написано, що найбільш вирогідна дата цього пророцтва 21 червня 587 року до Різдва Христового. Тобто мова йде вже про той час, коли Єрусалим впав. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, скажи фараонові, єгипетському цареві та його численному народу, до кого тебе уподібнити в твоїй величі. І перший вірш, на який нам варто звернути увагу, ось цей другий вірш, до кого уподібнити. Тобто тут лунає та думка, яку колись висловив мудрий цар Соломон, що немає нічого нового під сонцем. Все вже було, все може повторюватися і не один раз. І Єгипет, він в своїй величі не одинока постать в історії людства. Вже до нього щось подібне було. І Бог от задається питанням, до кого тебе уподібнити? Можливо, до Асирії, яка була наче кедр на Лівані, з чудовим галузям і густим листям. Він був високим на вигляд, вершина якого сягала до хмар. І Бог порівнює Єгипет в даному випадку з Асирією. Асирія – це найбільш могутня імперія стародавнього світу, яка тоді існувала. Історія Асирії, вона налічує близько 1800 років. Вона починалася ще з міста Ур, з якого колись вийшов праотець Авраам, і закінчилася приблизно за 100 років до подій, про які ми зараз читаємо. Тобто це була дуже могутня, дуже велична імперія. І от зараз ми будемо читати образ поетичний, який Бог, як він порівнює Асирію, і задається ж питанням, чи можна тебе, Єгипет, до нього уподібнити? Води його зрошувала безодня, робила його все вищим, місце, де він зростав, довкола обмивалося ріками, притоки яких зрощували всі інші дерева в полі. Так, і от образ Асирії як образ кедру на Лівані. Кедр – найбільше і наймогутніше дерево, яке росло в тому регіоні. І от Бог каже, що Асирія – це була кедр. Кедр, який омивався водами. І ми знаємо, що центр Асирійської імперії, так само, як і пізніше Вавилонської, це було міжріччя між річками Тигр і Єфрат. І ця територія, вона давала можливість завдяки багатьом каналам, завдяки повноводним рікам бути могутньою в економічному сенсі територією.
Тому його висота сягала понад усі польові дерева, а його численне розлоге галузя від великої води все більше розросталося. Так, з іншими деревами тут порівнюються інші країни, які оточували Ассирію, але вона була серед них найбільшою і наймогутнішою. І від великої води, тобто від потужної економіки, від потужного війська, галузя розросталася. Тобто Асирія – це була країна, яка постійно розширювалася. І взагалі всі імперії в світі, вони постійно намагаються розширити свої території, свої кордони. От коли їхні кордони вже стають обмеженими, то починається поступовий занепад такої імперії. Імперія не може довго існувати без зростання. Серед його галузя гніздилися всі небесні птахи, а під його кроною множилися всі польові звірі. В його тіні проживали численні народи. Під впливом Ассирії дійсно проживали багато, дуже багато народів. І незважаючи на те, що Ассирія тут описана як така дуже гарна країна, насправді це була дуже жорстока країна. І всі країни, які її оточували, вони її боялися, боялися її війська. Але ті народи, які попадали вже під вплив Асирії, вони жили в принципі в досить комфортних умовах. Отже, він був прекрасний, пишався своєю висотою і довжиною свого галузя, оскільки його коріння сягало великих вод. Кедри в Божому саду не могли зрівнятися з ним, і кіпариси також не мали подібної краси, та й платани не могли уподібнити своїм галузям до нього. Серед дерев у Божому саду не було йому рівних за своєю вродою. Мова тут, звісно, йде не про Едемський сад, в який ми читаємо на початку книги «Буття», але під Божим садом, швидше за все, мається на увазі весь світ, вся планета. І що не було рівному цьому кедрові, да, Асирійській імперії серед всіх інших дерев на території планети Земля. Я оздобив його гарним густим галузям, так що йому заздрили всі едемські дерева в Божому саду. Тому так сказав владика Господь. Через те, що він у своїй величі високо піднявся, так що своєю вершиною сягає хмар, від чого загордилося його серце, то я його видав у руки могутнішого серед народів, аби той учинив з ним відповідно до його злочинів. Я відкинув його. І от 11-й вірш, він дуже важливий для розуміння взагалі ідеї Біблії стосовно різних народів, різних країн. Бог каже, що Асирія, вона возгордилась своєю величчю, своєю красою, вона возгордилася, і тому Бог каже, що він зробив? Я відкинув його. Бог гордим противиться. І це стосується всіх країн, які існують в світі. Тільки країна починає превозноситися, Бог її може залишити, і тоді падіння цієї країни, воно однозначно відбудеться. Найлютіші з чужих народів його зрубали й викинули, його галузя впала на гори та всі долини, його поламані галузки лежали в усіх байраках землі, тому, залишивши його, з-під його тіні пішли всі численні народи землі. 12-й вірш, він описує момент, коли рухнула Асирійська імперія і багато народів звільнилися від цього гніту, і вони пішли і почали створювати свої вже власні держави. І ми знаємо, що певний час під натиском Асирії знаходилася і Юдея. Але в один момент, в одну ніч Бог знищив все військо Асирії, і з цього почався занепад тієї країни, а Ізраїль ще на якийсь час, певний, він продовжив своє існування. На його поваленому стовбурі оселились різні небесні птахи, а на його галузі спочивають усякі польові звірі. І це тому, щоб надалі не підносилось в своїй величі жодне дерево, що росте при воді, та не піднімались своєю вершиною понад хмари, щоб ніякі добре зрошувані водою дерева не спинались своїм зростом угору, позаяк усі вони будуть видані на смерть в глибинах землі разом з людськими синами, з тими, що сходять у могилу. Доля Асирії, вона повинна нам сказати, що все має свій кінець, якою б не була могутньою країна, але рано чи пізно її правління завершиться, вона помре, вона зійде в могилу. І Бог каже, що ось цей приклад Асирії, він повинен бути і для всіх інших країн світу, і в тому числі для Єгипет, про який зараз і звучить це пророцтво. Так говорить владика Господь: того дня, в який він зійшов до Шеолу, я вкрив жалобою, замкнув над ним безодню. Я спинив його ріки, затримавши великі води. Задля нього потемнів, вкрившись жалобою Ліван, по ньому тужать усі польові дерева. Гуркотом від його падіння я приголомшив народи, особливо коли я штовхнув його до Шеолу разом з тими, що сходять у могилу. Там, в глибинах підземелля, зраділи всі едемські дерева, оті кращі й добірні ліванські, які також пили воду. Падіння величної імперії, воно відкриває шлях для радості тим народам, які були поневолені цією імперією. І от малі країни, вони насправді зраділи ось цьому падінню Асирії.
Адже всі, що служили у його війську з різних народів і жили в його тіні, побиті мечем, разом з ними зійшли до Шеолу. Отже, до якого ти, Єгипет, з едемських дерев подібний славою і величчю? Зійдеш і ти разом з едемськими деревами в глибини землі, лежатимеш серед необрізаних, що також полягли від меча. Така доля фараона і всього його багатолюддя, говорить владика Господь. Амінь. І 18-й вірш, він закриває цей 31 розділ, і він каже, що якщо слава Ассирії, вона отак от впала, вона зів'яла, то він задається знову ж таки питанням: Єгипет, а до кого ти хочеш бути подібний? Навіть якщо ти хотів би бути подібний до Ассирії, все одно твій крах неминучий. І це образ того, яким буде кінець всіх імперій цього світу. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з тими, хто любить читати і досліджувати Біблію. І до нових зустрічей. Нехай Бог буде з вами.